Донорство крові – це не лише благодійна справа, це шанс врятувати життя людей, які опинилися в небезпеці. Ми запитали в містян, що вони знають про донацію крові та чи здавали вони свою кров.
Да, здавав. На початку війни здавав. Зараз ще не здавав. Треба піти.
Здавав кров, мене попросив колега для його брата.
Сейчас для ЗСУ. Раз, два, раз в 3 месяца.
Якщо комусь потрібно, піду.
Насправді у нас необхідність є завжди, і в Україні кожного дня потрібно щонайменше 2000 донорів крові. Треба багато крові і треба багато людей, які б здавали свою кров.
Я як донор знаю, що одна донація крові врятує два життя.
10 життів. Одна донація крові.
Ну, одну людину може врятувати.
Наскільки я знаю, одна донація рятує три життя.
Насправді одна донація може врятувати три життя, тому що кров можна розділити на три компоненти. Скільки крові в тілі людини?
Начебто чи 3,5, чи 4 літри.
Ну, наверное, литра 4.
5 літрів.
Мабуть, 5.
Як ви думаєте, чи позитивно впливає здача крові на життя людини?
Звісно, позитивно. Це насамперед усвідомлення для людини, що вона допомагає, дає комусь шанс.
Ну, якщо в благих цілях, ну тільки чи не для здоров'я, а якщо ти донор крові, там допомагати людям, то тоді це корисно.
Пару дней позитивно, негативно, а потом нормально. Я сам донор.
Ну, звісно, так, тому що вона може проаналізувати аналізи, так, доктор може проаналізувати аналізи, і людина зрозуміє, що потрібно виправляти. Я так розумію?
Насправді, якщо регулярно здавати кров, вона більше очищується, людина стає більш здоровою і в неї зменшуються ризики серцево-судинних захворювань і таких подібних. А розкажіть про своє донорство більше.
Якщо є можливість, треба допомагати. Це така ж річ, яка потрібна. Це треба робити.
Здавайте кров, це корисно для наших військових.
З початку повномасштабного вторгнення потреби у крові в Україні зросли приблизно на 60%. Не чекайте критичної ситуації, здайте кров та врятуйте життя тих, хто цього потребує.